Всім привіт! Я вам хочу розповісти, як ми на сервері Styrone проводили перший P V P івент. Затягувати не буду, тому що ми вже розпочинаємо.
Випав.
О, хто це так? Це просто непобедимый Emerald. Я просто поклоняюся прямо зараз вам. От що ви можете сказати перед цією знаменательною битвою? От, будь ласка, візьміть мікрофон і скажіть, що ви відчуваєте прямо зараз?
Е,
От.
Мені е, доволі страшно, тому що це, ну, один з. Це я перший буду оцим от, ти, який воює. Це буде важкувато.
О, да, да, ну це да.
Можливо, навіть мені нічого не поможе. Можливо, треба було в кіти по- ще відро лави поставити і відро води.
І тільки собі, да? І тільки собі.
І тільки собі, да, але тут я ще й організатор цього часткового івента.
Да. Це ж вообще комбо просто. Е, можна ж собі подкрутити там.
Строитель. Так що.
А, так, так і зробив. Ну так. <laughs> А ще.
І плюс ще я в вигоді на п'ятнадцять відсотків з кожної ставки, так що вот.
Сюда просто, не знаю, коррупция, блядь, я не знаю, везде, блядь.
Так що
Все, давайте мікрофон.
е, це просто один ікс Emerald.
А.
Е, Все, е, я передаю мікрофон.
Давай. Да, все, ми послухали просто не просто величайшого воїна всіх часів, строителя імперії Емеральдових замків, Севчик Кун.
Да. Да, да, це я.
Це ви? Пф, а мені просто що сказати, мене просто вибух мозку.
Е, я хочу я хочу я я хочу передати своїй мамі, е, привіт.
От візьміть мікрофон і от, от що ви хочете поділитися з глядачами?
Я на я на С Т Б, і це не вагітний у двадцять п'ять. І і я хочу сказати, я як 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 легендарний, ем, мужик: смерть баригам, смерть баригам, смерть баригам, баригам, смерть, смерть баригам. Я витягаю револьвер, тра-та-та-та-та, мотивація і спорт — це моє життя. Ну все, досить з вас.
Я, ну, ви мене навіть надихнули на певні звершення в моєму житті вашою промовою. Просто я хочу вам пожати руку. От можна, от, будь ласка, от, дайте от.
А ти що, барига?
От, да. Ні, ви що? Ні, ні, ні.
А, добре, добре, давайте, давайте.
От, от вам хочу вам пожати руку, от спасибо, от просто промова, ну, краще я ніколи не чув. Все, у, бажаю вам удачі, просто от, е- зробіть шоу.
Ну ви Дя...
Ой.
Дякую, Sigma Woman, дякую.
Я вам палець зламав, нічого?
Та у мене вже були вони зломані.
А, ну тоді добре, все тоді.
Все, давайте, удачі.
Я это, исчезаю.
Легенда.
У прекрасного The Dark Sider, а ка Діми, а ка Персона.
О, дякую.
Що ви можете на рахунок свого опонента сказати та що ви думаєте про свою перемогу чи поразку?
Ну, знаєте, це буде братська битва, це буде чорношкірий проти чорношкірого. А, і ми будемо воювати за свою свободу. Знаєте, це така метафора за нашу свободу в цьому світі. Ми будемо воювати за нашу славу, розумієте? І ця слава дасть нам цю свободу. Так.
Ти хотів сказати битися в потіху у білих.
М. Е, так, так. <laughs> Так. А, ну, а стосовно того, хто переможе, а, ну, тільки...
<laughs>
<laughs> Ну, це, це вирішувати, знаєте, не нам, не мені і не йому. А, це вирішить доля, це вирішить Господь Бог. Це все.
Це менше пі... <clears throat>
О, блін.
Все. Ну, щасти вам. Я можу вам сказати щасти, все.
Дякую, дякую.
Я буду потихеньку йти до суддівської рубки.
Я наслихан про твої просто величезні звершення в тому, що ти жорсткий будівельник.
Поясни за женщину сначала.
Але мені здається, що ти як воїн, е, ну, сосеш. Це правда?
Ну, це правда, але ну ми щас це.
От, е, весь відповідь.
Це чисто правда, але ну, інколи я буваю поїздом.
Е, і тому, ну, я, я як, я, я як поїзд A, я можу, ну, просто подойти, збить, і все. Ну, бачиш, у мене якраз костюм, він такий синьо-білий, як, прям як у нього. Тому я думаю, шанси великі, і я, я думаю, я не програю в цьому бою.
Бажаю тобі е- розкрити чакру в цій битві. Е- познати дзен.
Так, а тепер, зачекай, ще одне запитання. Чому я програю?
Чому програєш? Чого я чого програєш? Я сказав. Я бажаю тобі. Забудь все, що я тільки що сказав. Я тобі бажаю, щоб ти поки бився, не запутався в своїх огромних яйцях. Тому що ти можеш упасть і програти. Розумієш? А заді мене хтось мене вже своїми яйцями катає об мене їх. От, короче. Удачі тобі в битві. І. Е, К.
Так. Пан Ілля. Я- Що ви думаєте про свою перемогу, поразку та про свого учасника?
Так, так, так. Ну, учасника я не можу оцінити, адже я буду з ним.
Тобто, так. Мікрофон.
Блять.
Учасника я не можу оцінити, адже це P V P битва буде першою із ним. Е...
Нахуй.
І, і все, що я можу сказати, що ця битва вирішить, хто із нас двох сильніший, хто із нас двох переможе.
Мгм. Так, будь ласка, перестаньте, а то у вас знову буде не дуже хороша репутація.
Йому можна.
Я його топ один фанат. Не бийте мене, я його топ один фанат.
Да-да-да, все, не, не, не бий моїх фанатів.
Так, будь ласка, віддайте мікрофон.
Фух, блять.
Добрий день.
Він там розминається.
О, я вас навіть не помітив, е, блін.
Е, що ви думаєте на рахунок свого противника?
е, Я тут, бачите, трошки, да, розминався.
А, мене ж може... мі- Мене клава може виключитися во время бою вместе з мишкою.
Да.
От вам мікрофон.
Е, ну, що я можу вам сказати?
На, поїж хліба.
Ну, от що я можу сказати? Ну, я впевнений в перемозі.
Спасибо, спасибо.
Ну, от, Сто відсотків.
Дивись.
О- От перемога, от просто перемога. Я, якщо, якщо, дивіться, <clears throat> якщо ви не знали, я собі вже на спині великими буквами вибив слово перемога.
Мгм.
От татуїровка просто на всю спину. Перем... От, ну, настільки я впевнений в своїй перемогі. Я влечу в поток, включу Balkan Rage, вип'ю Stillwater і захаваю манго. І, ну, все, це буде, ну, які сумніви? Ви- ви- От ви маєте сумніви в тому, що я переможу?
Е, можливо. Тому що
Ну тоді сто п'ятдесят гривень готовте. <laughs>
<laughs> у противника є якась е, тактика. Що ви скажете на це?
Ах, тактика. Ну, возможно, у него есть какая-то тактика, и он будет ее придерживаться. Но, но я, я, я вже сказав, в мене, в мене тактика всіх тактик. Е, дивіться, нажимаємо букву Т, слеш, B, A, N, і там, ну, залежно від того, проти кого я б'юся, там і різні букви пишуться, ну, от. Так що, ну, ви поняли, короче, от, ну, типу, тут все понятно, типу. В- Я, от, якщо ви маєте теж сумніви, я ж вже сказав, якщо ви маєте сумніви в тому, там, ну, букви можуть підставитися так, що буде виходить A, M, A, R, L, ну і так далі, там по списку.
Ну,
Так що вот.
там не A, ну добре.
А, Невеличкий коментар від гравця з правого боку рингу. Так, так, так. Це ж е, той самий один із двох. Що ви можете сказати про те, що от ви взагалі пройшли в полуфінал? От, по-перше, от про те, що ви пройшли в полуфінал. По-друге, які у вас от передчуття і передбачення на цю битву? От, будь ласка, поділіться з нами.
Так, наскільки я чув, це взагалі найкращий білдер і PvP гравець, тому я не знаю, які в мене шанси, але як не як.
Ты видишь, какие у меня огромные яйца? Йоу.
Тому я думаю, що я виграю. Ну,
Я почув вашу точку зору. Я е, бажаю вам, пер, е, не знаю, не померти, а перемогти чи не перемогти, це вже побачимо. І моє побажання, яке було в першому раунді, воно лишається, щоб ви не перечепилися через свої огромні яйця, щоб у вас було все добре.
Йоу.
Йоу! Знову, я знову тут, і ви знову. Так от, е, ви показали хороший результат в своєму попередньому матчі. Мені здається, що ви і в цьому матчі не покажете слабину і будете битися на свій максимум. Я е, от е, хотів би почути вашу точку зору, от що ви е, думаєте про свого опонента, от як ви е, його оцінюєте?
Е, я думаю, про.
От візьміть, будь ласка, мікрофон.
Я що я можу сказати про свого опонента? Е, Дивлячись на минулий раунд, як- з якому він гуляв з доволі теж непоганим противником, я побачив, що він дуже швидко маневрує. Мені треба швидше бути, ніж він. Мені треба бути краще. Мені треба бути сильніше. Мені треба з'їдати два яблука золотих, мабуть, <laughs> кожен раз, коли я його вдаряю. А так, ну. Е, що я ще можу сказати? Бродмаш.
Я вас зрозумів, вас почув, глядачі також вас почули. Я думаю, що ви маєте своїх фанів, які готові, готові з вас.
Я пошел! Emerald, я хочу від тебе реально.
От бачите, вже просто з трибун кричать ваші імен, ваше ім'я, ваш, ваше поганяло.
Я.
В ім'я.
Глядачі не ждуть <coughs> того, що ви показали на, на все, що ви здатні. Я бажаю вам також вдачі. І е, хочу, щоб ви також не померли. Бачите, гля...
Ой, там топінг, там топінг на арені.
Е, і оцього теж можна, от оцього.
Іди сюди.
Все тоді. Е, повторно бажаю вам вдачі.
Що він на це чорних?
Е, а мій мікрофон, мікрофон є, все.
Дякую.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Я ухожу.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Б С Р Н. Візьміть мікрофон. Візьміть. От, мікрофон візьміть.
Так, Софія, ну йди, скажи щось в мікрофон.
<laughs>
А ну, говори.
Софія, не підходь, це обман.
Говори. Скажи щось, скажи щось.
Добрий день, ви, я вам викинув мікрофон. Давайте.
Де мікрофон?
Перепрошую, вийдіть звідси, у нас тут інтерв'ю.
У мене фейерверк. Алло, чого в мене фейерверки є?
Там моє.
Це мікрофон. Пішов. Так. Перепрошую, що ви думаєте на рахунок свого опонента?
Ну, як мінімум, у нього...
Видишь, какие у меня огромные яйца?
Ну, це про нього все.
Йоу.
Ну, от, ну, як мінімум, це так.
А, де моє стріла?
Це, це найкращий, це найкращий
Все, що я можу с-
Де моя стріла?
адмін. Так, найкращий адмін, адмін цього сервера.
Підождіть, у нас тут форс-мажор.
Е, просто, я не знаю, теж крутий пи- Найкра...
Найкращий адмін найкращого сервера.
Найкращий адмін найкращого сервера, да. Е, приходьте, Discord в описі відео, в якому буде посила ай пі цього сервера.
Е, так, так.
Е, дуже крутий сервер, приходьте до мене додому, я з вами поділюся ресурсами. Е,
У нас дуже добрі люди. Е,
да, у нас дуже...
дуже добрі.
Бери конфетку. Візьми конфетку.
Дуже. Е,
Мальчик, будеш конфетку? На.
да.
Давай.
Опа. Е, не мені.
<laughs> Так, у нас... Мені кажеться, ви не переможете, того що у цього опонента є така прекрасна штука, як е, слеш-бан. Що ви на це думаєте? <laughs>
Я думаю, що в мене є сто п'ятдесят гривень.
Бля, контра реально.
Хоча з тим, що він влаштувався на роботу, не думаю, що вони йому знадобляться.
Дуже сильно треба.
І я буду плакати.
Ну, все, що я можу сказати, удачі.
Дякую.
Адмін Женя! Що, що... Добрий день. Що ви можете сказати на рахунок...
Я хочу сказати, що в мене чухаються руки.
Я щас всіх вас побиваю.
В мене руки чухаються, в мене вже вони.
Щас всіх вас побиваю.
Е, Я з закритими очима пишу, пишу. Е, дивіться, відаю, відаю, відаю.
Блін.
Така паличка, така чорточка нерівна, лежить на півбоку. Буква Б, такий банан, типу, банан Б. А
Ага.
і Н, ну ви розумієте, типа Н.
Я зрозумів.
Пробіл, і там уже щось я пишу.
Засуджую.
Я вже, я дивлюся, що я пишу, я дивлюся, що я пишу. Я вже пишу! Я щас Enter нажму.
Добре. Добре. Ну, що ви можете сказати? Я вам мікрофон видав. Можете, будь ласка.
Так.
В мікрофон говори, бо нічого не чути.
Е, ну, дивіться, ви ж бачили попередню мою битву.
Цукерку будеш? Будеш цукерку?
Я
Цукерку.
Так.
тобі мікрофон. Оп, оп, оп. Поняв? Отак от.
Ви про що?
Йоп.
А это... Хто поняв, той поняв.
Цукерку будеш?
Я зрозумів. Я тільки що зрозумів. Ну добре.
Е...
Що ви скажете про свого опонента?
Цукерку не хочеш?
Це про... Ну, е, якщо чесно, я боюся його. Він, ну, він легенда. Ну, а легенда... Легенд не існує, розумієте? Легенда то легенда. Тому що їх не існує, а я боюся темноти.
Бо там водиться Слендермен.
Бо я, я боюся, що мене украде Слендермен. От, е... Тому я поважаю свого супротивника і бажаю йому удачі в цій битві. Щоб він, як я... Е... Мені щось от просто, от я начебто цього не говорив, я начебто просто боєць. Але начебто, начебто, я йому вже колись бажав про те, щоб він не зачепився через свої огромні яйця. Я не знаю, що це значить, но е- я це кажу, бо мені хочеться це сказати.
Бери цукерку.
Все.
Візьми цукерочку.
Все, дякую. Дякую за ваш коментар.
Бери цукерку. Цукерочки.
Будь ласка, посторонні, вийдіть із
Як ви бачите, першим переможцем став Б С Р Н. Ми його поздравляємо. На цьому я вже буду закінчувати. Якщо хочете приєднатися до нас, посилання в описі. До побачення і до нових зустрічей.